Дівчата, всім привіт! У мене нова закупка. Тут трішки сільпо таке підкупилося. І перше, що я вам покажу, заїжджав кум і привіз нам ось такий здоровий повний пакет яблук. Тому у нас тепер купа-купа яблук. Ще там мішок картоплі, ну то вже я не буду вам показувати, то вже повірте на слово. І ще два гарбуза великих. Так, а в сільпо що я придбала? Так, пакет сільпо великий. Далі напій, ось такий біола лимонад мохіто. Тут, здається, 1,5 літра об'єм. Не знаю, літр, всього-навсього літр. І коштував він 31 гривню 39 копійок. Далі горошок купила ніжин, тому що роблю вінігрет, вже всі овочі відварила і забула, що не купила, немає в мене горошка в запасах. 42 гривні 99 копійок. Далі кондиціонер для прання. Ось цей Тесорі, мені дуже сильно вони подобаються. Я хотіла взяти або такий чорний з золотистим хамам, або мускусний, срібна така баночка, але не було. Був або цей, або така голубенька Аюрведа, здається, він той голубенький. Ну, я вибрала цей, він мені подобається, дуже класно білизна після нього пахне. У мене чоловік постійно, як вдягає речі, каже, боже, що воно так круто пахне. То це ці кондиціонери. Потрібно небагато, менше, ніж повна кришечка на все прання, і так пахне неймовірно. Я хочу ще перепрати всі свої покривала, там пледи і тому подібне. І мені потрібен був вже цей кондиціонер, тим більше, що в мене закінчився, взагалі будь-який <laughs> закінчився, а цей взагалі він найкращий. І по акції він зараз 119 гривень коштував. Далі напій живчик не газований в об'ємі 1 літр, це малому, 33 гривні 99 копійок. Потім Рошен, ось такі з Кока-Колою купувала їм дві штучки, вони були по 32,89 на 65,78. Показую вже пусту, тому що поки ми каталися, їздили, вони вже їх всі і поїли. Ковбаса золотиста, ось така в сашеточці 39,99, смачна, класна, мені дуже подобається. Далі хліб кулиничі тостовий, 29 гривень 79 копійок. Потім сир пирятин, янтар, 25 гривень 49 копійок. Ще купила на вечір нам сьогодні насіння, 37 гривень 99 копійок, пачка 110 грамів там. Потім масло до пельменчиків у мене закінчилося. Досить-досить непогане це масло, повна чаша їхня, 200 грамів, 61 гривня 99 копійок. Ну, трошки надурили, тому що на ціннику було 55 гривень. Чи не змінили, чи не знаю. Потім йогурти. Ось такі з пробіотиком пробіо. Ну, в принципі, я їх купую вперше, але вже я на сайті у них їх бачила, але не бачила по факту в наявності в магазині. Це знайшла, були 13,99 одна пляшечка. Я взяла їм 4 штучечки, таку спайку, і обійшлася вона мені в скільки, я не знаю в скільки, 13,99 штука. Далі, що це таке?
А що це таке? А, це сирок глазурований ферма, дві штучки, 11,29 за штуку на 22,58. Далі, що це? Розпушувач премія, дві штучки, 3,99 на 7,98 за дві штучки. Сосиски Глобино, ось такі ням-ням, нямські, з індичкою 44,99. Зараз на них акція. Також дуже смачні сосиски. Їх нібито там мало, але вони смачні. У мене син снідає виключно сосисками. Далі какао-порошок Мрія взяла. 36 гривень 79 копійок. Приправу курячу Рієва 36 гривень 59 копійок. І ще я взяла ось таку штучку. У мене чоловік сьогодні поїхав на мальчишник з кумом на дачу відпочивати. А я вирішила не втрачати дарма час і піти до своєї подружки. Вона живе через два будинки від мене. І у нас буде сьогодні дівічник. 129 гривень за 750 мл. Нам вистачить, поза очі. І ще я взяла по акції свою найулюбленішу каву. Я її так сильно люблю, але вона постійно 318 гривень. Я чекала, чекала в АТБ, допоки буде акція, тому що на звичайний карт нуар є, а саме ось цю з карамеллю ніколи не було акції. А тут заходжу в сільпо, її тут 120 грамів, і вона коштує 234 гривні. Звісно, я її бігом собі, бішком-бішком взяла, тому що вона неймовірно смачна. Я дуже люблю цю каву і з задоволенням постійно її п'ю, купую, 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 чекаю на акціях, а купую таку, ну, оці стіки одноразові, тому що 318 гривень якось мене жабка піддушує віддавати. За 234 ще добре, дороговато, але ну, я ж себе люблю і каву люблю смачну також, <laughs> тому вирішила себе побалувати, взяла. І ще заїхала в стаціонарний магазин і купила дітям круасанів. І риска 69 гривень, цей кульочок. Нібито і дороговато, але вони смачні. У мене діти дуже сильно люблять круасани, тому вирішила взяти. Ось така в мене невеличка закупка сільпо. Думала, щось трішки більше візьму, але я поспішала. А, ще забула. Ще ось такі два кіндери сюрприза. Було три. Один доньці, один сину, один мені. Це кум також постійно привозить нам усім по кіндеру сюрпризу. Тому залишилося тільки два моїх, ну, мій і сина. Ну, звісно, мій це буде їм напополам, а іграшку я заберу собі. <laughs> Ось так. Ось така у мене закупка. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Вдалих вам закупів. Слава Україні!